При весняному обстеженні мостів комунальники встановили, що конструкція пішохідного мосту через залізничну колію знаходиться вкрай аварійному стані. Аби понівечений бетон і пошкоджена корозією арматура не обвалились і тим самим не спричинили нещасних випадків, міст одразу ж взялися капітально ремонтувати. Першочергово почали зі сходових маршів.
Ми плануємо поставити, значить, на нові косовори поставити нові сходинки, обробити їх відповідними антикорозійними матеріалами і зробити ще додаткове накриття на тих сходинках, для того, щоб зимою сніг не падав, відпала би потреба в посипання сіллю, і воно фактично ці сходові марші з'їла сіль.
Окрім реконструкції сходових маршів, в цьому році також запланували відновити й інші пошкоджені ділянки цього пішохідного мосту.
Роботи, що стосуються шляхопроводів, мостів, вони дуже великовартісні. Ми поки що зупиняємося на тому, щоб, значить, вивести цей пішохідний мост із аварійного стану, бо з тої сторони від вулиці Вояків дивізії Галичина також сходові марші є зруйновані, там ті косури. Значить, також там проведемо капітальні роботи. Виділено у нас до 200 тисяч, ми виділили на проведення того оперативного, для того, щоб розпочати роботи 200 тисяч, а далі ми звернулися листом до міської ради, щоб на капітальний ремонт ще до 1,5 мільйона виділити.
Завершити ремонт пішохідного мосту через залізничну колію планують до Дня міста.